Прийде час, коли будуть нагороджувати непричетних та карати невинних, сказав мені колись влітку 22-го року один військовий. То цей час настав вже тоді. Абсолютно викривлена вертикаль військового управління, яка ще тоді, при якій командувач сухопутних військ Сирський підпорядковувався не напряму главкому, а більше Офісу президента, далася взнаки. Після зміни главкома ми побачили наздоганяння людей Залужного. Одне з засідань ТСК було присвячено саме таким сфабрикованим справам, сфабрикованим кримінальним справам і службовим розслідуванням, якими фактично командування множило на нуль неугодних бойових комбригів, щоб призначити своїх ручних. Але ці судилища, які зараз відбуваються над військовими командирами, це вже просто дно. Сьогодні, 25 січня, сьогодні, 23 січня 2025 року, я перебуваю тут, в Покровську. Тут вчиняється багато військових злочинів. За моєю спиною ви бачите дім, який відбувся прильот. Дивіться, скільки зруйновано, знищено будинків. Місто під постійним вогневим впливом противника. Але тут ви не побачите жодного ДБРівця і жодного прокурора, бо вони всі в Києві, бо вони ліплять кримінальні справи під керівництвом спецури зі столично-кадирівських боїв. Звісно, з Києва видніше, що відбувається тут, на Покровському, Донецькому або Харківському чи Запорізькому, Херсонському напрямках. Але, панове слідчі, що ви звідти розслідуєте? Ви розслідуєте СЗЧ 155-ї бригади з-під Покровська? То приїжджайте сюди, приїжджайте, поговоріть з військовими про причини і передумови вчинення злочинів. Бо 153-я бригада може стати наступною. Приїжджайте, поговоріть з воїнами інших бригад про строки служби, про безглузді втрати і утримання якоїсь СПшки чи ВОПа шляхом ціною життя наших військових. Поговоріть про невиплату грошового забезпечення, про самопідриви, про моральне і фізичне виснаження, що повністю унеможливлює виконання наказів. А взагалі-то краще мобілізуйтесь і відчуйте все це на собі. Бо вам там, столичним правоохоронцям, це зовсім не цікаво. Як не цікаво розслідувати і те, що відбувається абсолютно під носом. Я маю на увазі яйця по 17, китайські фляги, турецький одяг, Грінкевичів, браковані міни, купу боєприпасів, які закупили АОС та ДОТ для Міноборони за завищеними цінами. Не цікаво розслідувати, де той мільйон дронів, який використали з громад, з ПДФО громад на нібито придбання дронів? Що там за історія з воєнкомами-мільйонерами, які розробили безліч схем заробітку на схемах ТСК для ухилянтів замість справедливої мобілізації? Скільки взагалі заробляє Генштаб на переведеннях, дострокових присвоєннях звань та нагородах? Як там справа про, до речі, хабар НГШ? Вже зам'яли? Чи ви щосили просто замружували очі на ті злочини, які відбувалися в Академії сухопутних військ під керівництвом друга Сирського Ткачука? І це при очевидних доказах вчинення ним злочинів. Я можу продовжувати ще довго. Натомість ви замутили кримінальні справи щодо поважних військових. Кривонос, Галушкін, Ніколюк, Горбенко, Рюмшин, Розенберг, Чернінський, Лапін. Хто наступний, вам зрозуміло? Мені, наприклад, все зрозуміло. Зараз відбувається замовне переслідування і дискредитація військових. За 10 років війни ми, на жаль, досі не спромоглися створити військову юстицію, військову поліцію, військові прокуратури, військові суди, трибунали. Тому зараз ми маємо ситуацію, коли саме цивільні правоохоронці ставлять під сумнів дії військових, не маючи ані профільної освіти, ані фахових знань, ані досвіду, яке вони мають право надавати оцінку рішенням військового командування. Особливо там щодо конкретних дій в певний проміжок часу на певній території. Це несе загрозу обороноздатності країни, особливо під час війни. І це матиме дуже негативні наслідки для наших командирів. Це позначиться на їх ставленні до виконання бойових завдань. Вони 300 разів подумають, а чи варто взагалі приймати рішення і брати на себе ініціативу, відповідальність за це рішення. Бо їх потім за це будуть наздоганяти. Запам'ятайте, знищення тих, хто знищує ворога, призведе до погіршення справ на фронті. Більше того, таке демонстративне публічне судилище, вручення повторних підозр, обрання запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою потужних командирів підриває довіру до Збройних сил України. Такі замовні справи, вони просто розколюють Україну на два світи. На тих, хто тут бореться за кожен метр нашої української землі, і тих, хто виконує політичні замовлення Або забаганки тих осіб, для яких почалися вибори. Тому зараз державним правоохоронним органам, судам потрібно позбутися стороннього впливу і телефонного права. Діяти потрібно об'єктивно, неупереджено і виключно в рамках правового поля. І, звісно, в інтересах національної безпеки, демонструючи єдність і підтримку захисникам України. Ну, принаймні, хоча б для того, щоб завтра не опинитися на лаві підсудних за зловживання владою і службовим становищем. Тож, хочу висловити слова підтримки тим військовим командирам, які зараз потерпають від дій правоохоронних органів, від дій судів. Хочу подякувати нашим військовим за можливість жити і працювати у нескореній країні. Слава нашим військовим, слава Україні! Все буде Україна!